Чутки про те, що у Луганській області знайшли африканську чуму, виявилися реальним фактом. Фахівці зафіксували два випадки захворювання диких кабанів на цю недугу. Для людей африканська чума свиней загрози не несе, але поголів'я худоби знищує практично нанівець. Загроза полягає і в тому, що ліки від хвороби не існує. У Сумській області на сьогоднішній день ситуація спокійна. Зокрема, в Охтирці африканської чуми, запевняють в управлінні ветеринарної медицини, немає.
На сьогоднішній день ситуація відносно африканської чуми свиней на території Сумської області залишається хоч і напруженою, але вона є стабільною. Є випадок у Луганській області, але це зовсім не означає, що, наприклад, цей збудник попаде на територію Сумської області і міста Охтирка. Хоча, ну, знову ж таки, впевненим на 100% не можна бути ні в чому.
У Луганській області вдаються до жорстких засобів недопущення розповсюдження африканської чуми свиней. У тамтешніх мисливських угіддях проводиться відстріл поголів'я дикого кабана. В Охтирці заходи теж застосовуються, та менш радикальні. На випадок виникнення такої загрози були впроваджені відповідні заходи.
У нас зараз розроблені всі плани дій на випадок виникнення даного захворювання і створений запас деззасобів, паливно-мастильних матеріалів, закуплені захисні костюми для груп швидкого реагування, які також створені.
Закупила наша лабораторія пробірки, колби, все необхідне для того, щоб відібрати якнайшвидше матеріал і доставити в Сумську регіональну державну лабораторію.
Державна міжрайонна лабораторія ветеринарної медицини досліджує сировину і готову продукцію деяких охтирських м'ясних підприємств, аби споживачі отримували тільки якісну м'ясну продукцію і тільки від здорових тварин. Аби визначити офіційно, чи хвора тварина на африканську чуму, на дослідження аналізу піде 7 днів, допоки в Охтирці необхідності у такому аналізі не було.
Та продукція, яка потрапляє в магазини, яка є необробленою, ці об'єкти магазини включені до плану перевірок, нашого плану перевірок. Ми проводимо там щоквартальні, щомісячні здійснюємо заходи, перевіряємо ці магазини, торгові точки.
ПАТ «Охтирський м'ясокомбінат» досліджує у нас також готову продукцію свою, це ковбаси варені, сирокопчені, ну і так далі. І досліджує м'ясо у нас, свинину і говядину. От, ще у нас є в Охтирському районі ТОВ «М'ясопродукт», це таке забійне підприємство, воно теж у нас досліджує М'ясо, субпродукти.
У 2012 році випадок африканської чуми свиней був зареєстрований у Запорізькій області. Тоді розповсюдження по Україні не відбулося. У 2013 році у Луганській області після виявленого факту також провели відповідні застережливі заходи. В Охтирському управлінні ветеринарної медицини про небезпеку попереджені, тому своєчасне реагування гарантують.
В разі виникнення падежу тварин, чи то в господарствах, чи то в приватному секторі, якщо особа звертається, от, виїжджає група швидкого реагування, відбираємо патологічний матеріал для дослідження, для бактеріологічного дослідження, в першу чергу хіміко-токсикологічного, і в свою чергу відбираємо патологічний матеріал на африканську чуму свиней, відправляємо її до Сумської регіональної лабораторії, а вже Суми переправляють цей матеріал в якнайкоротший термін до науково-дослідного інституту в Київ.
Ірина Дронова, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».